Шалом, шабат, намасте, ніхао, вітаю всіх на моєму каналі Історія та інше. Підписуємось на канал, ставимо лайки та коментуємо. Зараз ми з вами поговоримо про арабський халіфат, про період його найбільшого розквіту, коли араби тримали пів Євразії під своїм контролем. Цю історію варто, мабуть, почати з переїзду засновника ісламу Мухаммеда з його рідного міста Мекки в Медину. До речі, цей переїзд називається хіджра і був викликаний тим, що перших мусульман переслідували їх же родичі. Бо люди – це такі істоти, що бояться всього нового та незнайомого. Перед цим, щоправда, його намагались вигнати більш-менш мирним шляхом.
Ну шо?
Ухвалювали проти нього санкції, забороняли іншим торговцям співпрацювати з ним. Одним словом, всіляко робили таке, щоб життя перших мусульман було нестерпним. У процесі такого гніту страждали і самі винуватці цього булінгу. Люди бачили, що твориться в місті, та старались справи з такими от кадрами особливо не мати у Меці. Бо ж кому захочеться працювати або торгувати в місті, де постійно хтось виясняє відносини, шумлять, б'ються, ну знаєте, роблять всяку таку фігню, яка, ну, нормальним людям особливо не подобається. Ну і в кінці кінців, використавши усі методи, голова Мекки Абу Суфіан вирішив прибрати Мухаммеда, а разом із ним відновити свій вплив. По такому важному перцю було завідно, звичайно, що вся увага належить не йому коханому, а чоловіку із звичайної сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я
Але для того, щоб це зробити, були і свої перешкоди. У арабському суспільстві тоді була така класна штука, як кровна помста. Тобто члени сім'ї потерпілого повинні були зробити те саме з кимось із членів сім'ї злочинця. А потім члени сім'ї того злочинця повинні були відплатити потерпілим. Ну, знаєте, одним словом, я вже сам в цьому запутався. Якщо коротко, то вбивство кого-небудь із міста призвело би до того, що всі бились з усіма. Тобто, і звичайно, що людям таке особливо було не потрібне. Тому що зараз, знаєте, один вбиває іншого, потім третього, потім за нього мстяться, потім мстяться за того, що вбив того, за кого мстились. Ну, одним словом, бачите, досить така штука мало зрозуміла, у ній розібратись це треба випити не одну пляшечку. Ну і для такої справи потрібна була людина, яка не належала би до міських кланів. В ідеалі це мав бути минулий раб, і ця людина сама собою не мала шансів вижити, і знайти таку людину було досить таки складно. Але вдалося. Ним став Омар. Але як ви думаєте, він своє завдання виконав чи ні? Напишіть це в коментарі.
Звичайно, що він це не виконав. Омар перейшов на бік Мухаммеда і став найбільш вірним йому.
Вот это поворот!
Ну, бачите, поворотик такий, що Гра престолів у нас відпочиває. Після цих подій Мухаммед вирішив, що потрібно збиратись із Мекки і переїжджати в Медину. Медина, як давній суперник Мекки, радісно погодилась прийняти мусульман. У Мецці їх усіх прийняли гарно, влаштували пишну зустріч і, переїхавши з новими силами, мусульмани почали вже торгову блокаду свого рідного міста за допомогою мединців. То каравани пограбують, знаєте, то ще щось. Одним словом, Мекка опинилась у фактичній облозі. Ну і тоді лідер Мекки Абу Суфіан вирішив, що треба з тим якось, ну, знаєте, так, закінчувати, зібрав велику армію та вирушив до Медини. А мусульман і мединців було набагато менше, ніж мекканців. Дві армії зустрілись біля містечка Бадра і готувались до битви. Ну, але далі, знаєте, історія така, що набагато цікавіша. Мусульмани, навчені дисципліни шляхом молитви, представляли собою єдиний організм. Мали стрій, знаєте, одинакову зброю, слухали наказів командирів, ну і були похожими більш-менш на звичайну таку собі, знаєте, армію. А мекканці в цей час більше були походили на якийсь зброд. Хто як хотів, так і йшов, і ще й на додачу не мали ніякого фактичного командування. Хтось там десь був головним, ну а далі кожен сам собі голова. І звичайно, що розуміння, що таке стрій у цих людей, звичайно, що не було. А саме цікаве, як вони уявляли собі битви, або правильніше, як вони їх вели. У доісламських арабів було так: зустрічались дві ворожі купи людей і починали обзивати одні одних різними поганими словами, як от редисками, ну, одним словом, ви напишіть в коментарях, які ви ще знаєте гарні слова, ну, і я це почитаю. Ну і, наприклад, умовний такий собі Сулейманчик, бачачи, що у когось протилежного табору гарний меч, викликав його на дуель. Коли наш Сулейманчик перемагав в дуелі, він забирав спокійно те, що йому було потрібно. Ну і так далі, поки не вирішував, що йому досить, і вже пора йти додому. Тобто, провівши енну кількість дуелей, наш герой розумів, що він набрав все, що йому треба, і махав усім ручкою «па-па» і йшов з поля битви, веселим та щасливим, уявляючи, як подарує дружині перстень з пальцем ворога, ну а синам гарну зброю. Але це, як ви розумієте, за умови, що він виграв усі битви. В більшості було так, що після другого, третього двобою такий от герой помирав.
І вже його речі ставали чиїмось трофеями. Ну і як ви думаєте, хто переміг у такій битві? Організовані мусульмани без особливих зусиль здолали зборище меканців, незважаючи на їх численну перевагу. Але араби, як ми знаємо, досить такі люди толкові, розумні, ну, знаєте, особливо на кума не похожі. Усі зробили висновки, тому наступну битву під Ухудом виграли вже меканці з Абу Суфіаном на чолі. Бо мусульмани вже були розслаблені та, знаєте, так, недооцінили вже свого противника. А така штука багато кого, одним словом, приводила до поразки. От. Після розгрому мусульмани вирішили не вдаватись більше до генеральних битв, щоб не ризикувати усім. Натомість придумали кошмарити усі каравани, які йшли з Мекки або до Мекки. Ну і після таких пирогів у Меці почали серйозні проблеми з припасами. Тобто люди так не мали що їсти, їди не було, залишались кози. Ну, як ви розумієте, на одних козах багато протягнути не можна. Абу Суфіану це остаточно набридло, він зібрав 10 тисяч воїнів і вирушив до Медини, щоб розбити Мухаммеда. Мусульмани проти 10 тисяч змогли виставити ледь-ледь 3 тисячі, але на їх стороні була тактика. Ми пам'ятаємо, якими вправними вояками, у лапках, звичайно, у ті часи були араби. Мухаммед придумав таку класну штуку. Так як підхід до міста був не широким, а навколо були гори, в проході викопали широкий та глибокий рів. Обладнали його по останньому слову техніки, використали такі оновлені палиці в ямі, використали оновлені такі, знаєте, стіни. Ну, одним словом, все зробили так, як потрібно. Сказати, коли таку конструкцію побачив Абу Суфіан, він здивувався, то нічого не сказати. І його воїни, прямо так скажемо, ну, тобто побоялись штурмувати таку махіну. Та й вирішили чекати, але час зіграв проти них. Мусульмани за ровом почувались більш ніж комфортно. Вони жили вдома, ходили до жінок та й нічого незвичайного не відчували. Ну, крім того, що ходили на чергування до рва. А от воїни Абу Суфіана жили в палатках, пили погану воду, від чого всі ну, тобто, я вибачаюсь, підхопили дизентерію. Ну і щоб не загинути від такої благородної хвороби, вони повернулись додому, та Медина була врятована. Щоб зломити Мекку, потрібно було тільки чекати. Ну але тут Мухаммед дає усім наказ, що треба йти до Мекки, щоб помолитись. Що ви кажете, там вороги? Та й що, коли каже лідер, що треба, ну то значить треба. Коли вони підійшли до Мекки, Абу Суфіан здивувався. Мухаммед пояснив ситуацію, ну а Абу Суфіан сказав, якщо хочете помолитись, то рік нас не грабуйте.
Виходу не було, прийшлось здаватись, ну, тобто навіть не здаватись, прийшлось виконати ці домовленості. Звичайно, що рядовим мусульманам таке не подобалось. Рік пройшов, мусульмани пішли помолитись, усі міщани вийшли із міста і стали спостерігати за тим, що ж ці страшні мусульмани будуть робити. А робили вони усе те, що робили меканці. Обходили Кабу, це такий їхній квадратний храм, може ви бачили в інтернеті храм, оббитий чорною тканиною. За легендою, до речі, його збудував сам Авраам із своїм сином. Меканці здивувались і подумали, навіщо ж ми тоді з ними воюємо, якщо мусульмани такі самі, як і вони. Тому що меканці також ходили навколо Каби, тобто нічим так вони особливо, знаєте, не відрізнялись. Були такими самими. Ну, меканці здивувались і подумали, навіщо їм воювати. Після того всі дружньо пішли до Мухаммеда приймати іслам. Бо вже ніхто воювати не хотів. Війна так, до слова, тривала приблизно 15 років. Тобто ви можете собі зрозуміти, як це всіх одним словом, як це всім надоїло. Во. Після цього вже нічого цікавого не відбувалось до смерті Мухаммеда. Коли він помер, його сподвижники почали дільошку влади, бо усім хотілося поправити і побути головним. Першим правителем після Мухаммеда став Абу Бакр, який став називатись халіфом, тобто намісником посланця Аллаха. Абу Бакр був гарним чоловіком. За його наказом Коран, священну книгу мусульман, записали та привели до того вигляду, який він має зараз. Після смерті Абу Бакра халіфом стає Омар. Це той чоловік, про якого ми говорили раніше, який спочатку хотів вбити Мухаммеда, а став його найвірнішим другом та сподвижником. Дядько, можна сказати, вивів арабів з Аравійського півострова та завоював навколишні землі. Після Омара халіфом стає Осман. Перець теж такий крутий, щоб ви розуміли, наскільки він був крутий. При ньому халіфат поширився майже по всій Північній Африці та сягав сучасного Узбекистану. Це, знаєте, так досить мощно та потужно. Ну, принаймні для мене. Але не дивлячись на свою крутість, Османа звинуватили у махінаціях з грішми та вбили. За легендою, він в той момент тримав у руках Коран. І цей Коран зберігається до наших днів. Якщо я не путаю, то це десь в Ташкенті. А де той Ташкент, то собі можете загуглити. Ви всі в мене такі розумні хлопці. Ну і дівчата. Так що загугліть.
Одним словом, зробив Осман багато чого доброго, але запам'ятався насамперед тим, що його вбили свої. Після Османа халіфом стає Алі, двоюрідний брат та зять Мухаммеда. Що ви кажете, як так? І брат, і зять, як таке може бути? Ну, але для арабів тих часів та і сучасних такі штуки є у порядку речей. Скоріше можна було стикнутися з осудом, якщо в тебе не було жінки або чоловіка, твого двоюрідного брата. Ось це тоді так, це вважалося чимось ненормальним, на таку людину дивилися скоса. А от якщо в тебе там двоюрідна сестричка твоя жінка, то все, ти красавчик. Алі, ще коли не був халіфом, активно виступав за те, що влада має належати йому та його дітям, бо в них тече кров Мухаммеда. Так як ми можемо здогадатись, підтримувати таке спішили не всі, бо це би означало, по-перше, відсутність доступу до влади інших бажаючих, по-друге, така петрушка би означала замикання ісламу від зовнішнього світу, а допустити таке було би нерозумно, як мінімум. Одним словом, знаєте, хлопець хотів перетворити іслам в двіжуху тільки для своїх арабів. Його послідовники пізніше стануть називати шиїтами. Тобто в них головна релігійна влада може належати тільки спадкоємцям Мухаммеда по крові або лише членам його роду. Як ви можете здогадатись, така інновація знайшла лише критику. Проти Алі повстав син Абу Суфіана, правитель Сирії Муавія. Його сестра Рам'я була дружиною Мухаммеда, що давало типу такий досить потужний авторитет. Але незважаючи на підтримку таких впливових людей, Муавія багато в чому уступав Алі, та й був безпринципним. Був навіть такий випадок, коли Алі практично повністю розбив Муавію, дозволив йому перед цим навіть перепочити та напитись води. А вже потім Муавія так відпочив, напився водички, то Алі тоді продовжив битву, ну і вони перемогли. Загалом потім в процесі різних битв та сутичок загинув Алі та два його сини, внуки Мухаммеда від його доньки Фатіми, Хасан та Хусейн. Муавію підтримала більшість авторитетів іслама, ті, що пам'ятали Мухаммеда. Коли було зломлене останнє вогнище спротиву, Муавія заснував свій новий власний халіфат, який став називатись Омеядським. Вибрав собі навіть новий прапор, тобто раніше праведні халіфи вони мали чорний, Муавія для свого омеядського халіфату вибрав білий. Ну, але це вже зовсім інша історія.